Всебічну підтримку та надання гуманітарної допомоги територіальним громадам Чугуївського району, постраждалих від збройної агресії Російської Федерації, подяка начальника Чугуївської районної військової адміністрації оголошується Дар'ї Домні, менеджерці гуманітарних проєктів благодійної організації «Благодійний фонд «ДжерелоВідродження».
Вітаємо.
Сергію Жуку, директору благодійної організації «Благодійний фонд «ДжерелоВідродження».
Вітаю. Дякую.
Віктору Жуку, координатору стратегії програм соціально-економічного відновлення благодійної організації «Благодійний фонд «Відродження».
Дякую. Дуже приємно, дякую.
Анні Ладоні, менеджерці гуманітарних проєктів благодійної організації «Благодійний фонд «ДжерелоВідродження». Жуковій, заступниці директора благодійної організації «Благодійний фонд «ДжерелоВідродження».
Дякуємо вам.
Діані Усенко, менеджерці гуманітарних проєктів. Юлії Шавріні, координаторці з гуманітарних проєктів та соціальної реабілітації постраждалого населення благодійної організації «Благодійний фонд «ДжерелоВідродження». Команді благодійної організації «Благодійний фонд «ДжерелоВідродження». Команді міжнародної організації з міграції представництву в Україні МОМ, старшій асистенті проєкту МОМ Надії Яшині, громадянину Естонії Урмасу.